Часу, поки цих угідь немає. Бо тому що на теренах рішення немає.
Угіддя є, рішення немає.
Да.
Угіддя ніхто не, нікого не забирав.
Так а на якому основанні його скасували? Було все время.
Ладно, я думаю, проблему всі знають, я вибачаюсь, я переб'ю. Давайте так, поспілкуємося, щоб ми розуміли, про що йде мова, і кожен розумів, ну, хто в чому винуватий і хто де не допрацював. Вам правильно сказали, ви мисливці, я не мисливець, але ви знаєте краще, що з дві тисячі десятого року ви не можете полювати, правильно? Тобто було рішення, яке відмінило попереднє рішення до дві тисячі двадцять восьмого року. Починаючи з дві тисячі одинадцятого року, ви почали, ну, ви чи ваше керівництво У Т М Р, почало збирати погодження від землекористувачів, тому що по закону або від власників, або від землекористувачів. Ви прекрасно розумієте, що якщо земля розпайована, да, от кожному по два з половиною гектара, там по чотири гектара, у власника зібрати погодження нереально. Ну, ви уявіть, скільки людей треба обійти. Тобто У Т М Р збирало погодження у землекористувачів, які користуються землею на умовах оренди. Якщо це державна земля, вона надавалася в оренду райдержадміністрації, якщо це приватна земля, то вона надавалася в оренду конкретної особи. Проблема виникла перша по У Т М Р, що з дві тисячі одинадцятого року, коли ви були принесли погодження в кінці, ну або в середині дві тисячі дванадцятого року, частина тих, хто був власником або користувачем земельних ділянок, уже просто поміняла або площу, або взагалі помінявся власник. Тобто закон чітко пише, на момент надання нами дозволу на погодження обласною радою, у вас є погодження землекористувачів. Ми пішли були на зустріч. Ми надали були погодження, свій дозвіл на надання вам земельних ділянок. В принципі, ми дійшли до того на сьогоднішній день, що не звинувачуючи один одного. Ви, і я розумію, що вам розказали, ви розумієте прекрасно, що в районі чи в місті в районі, адже частина з вас, я вас знаю багатьох, проживає в місті, а не в районі, да, але мисливські угіддя в районі, правильно? Так же само і інші люди, які живуть і в місті, і в районі, вони створили громадську організацію, яка називається Мисливська рада. Вони також звернулися були.
Справа в тому, що ви розумієте,
Чи вони хоч одного віника заготовили чи солонець поставили?
Даєш угіддя!
справа в тому, у нас у районі є три тисячі,
Такого не може бути. Бо тому, що вони привикли їздити на машинах, бить і ночі бить. І не один з них зафіксований. А просто що мають мандати, та і все, одне єдине.
у нас у районі залишилося три тисячі вісімсот гектарів лісу.
А кожен боїться.
три тисячі вісімсот гектарів лісу. На цю організацію Мисливська рада погодження на дві тисячі двісті гектарів лісу. Тепер відніміть три тисячі вісімсот і дві тисячі двісті. Що виходить? тисяча шістсот гектарів лісу на вас всіх. Ви розумієте? Як ми могли погодитися, согласитися, потиснути друг другу руки? Я пропонував, потиснути руки можна таким чином, що взяти ці три тисячі вісімсот гектарів, поділити
Новостворена мисливська рада, п'ять місяців. Про що ви балакаєте?
У Т М Р всю жизнь
на п'ятсот п'ятдесят, виходить по чотири гектари, Множимо їхніх п'ятдесят мисливців, якщо вони кажуть, скільки їм лісу треба, двісті гектарів, розумієте? Остальне три тисячі шістсот повинно залишитись у нас. А то у нас, виходить, залишаються тільки одні польові угіддя, одні поля, хлопці. Можна пожати руку? Чи як, кажіть?
Та які руки?
Якщо то можна пожати, то зараз пожмемо, підпишемо і все.
Які руки? Угіддя верніть!
І на цьому скасуємо це рішення.
Ви спитайте у людей, оцих, що тут стоять, скільки виходить скандалів по районах.
Ви розумієте, про що мова йде? Через те не може бути такого.
І з Кам'янкою, з Городищем, з другими районами.
Взагалі, для чого? Я, наприклад, про...
Ну тому що по людські угіддя кожен проситься, їде, падає на коліна, щоб вибити оту карточку, щоб піти пополювати. Інші колективи, починається скандал.
Помощник прокурора Здоровко пішов конфлікт, бо його судили за браконьєрство. Пішов конфлікт, написав листа на Черкаську прокуратуру і бігом ці угоддя наші мисливські закрили. Прошлий рік, коли закрили ці угіддя, вони поділили застолля. Був Гречаний, я і він. У Кошина сказали, і Сегеда, Юрій Юрійович, директор лісхозага. Балаклея остається цей ліс, а ми забираємо то. Вони бігом папери оформили і на обласній раді проголосували. Забрали Будянське, Будянське і Владимирське лісничество.
Де немає старосіллю, зараз охотиться, Сміля.
Так, Смілянське, Смілянське і Будянське. Забрали. Коли ми пішли сюди, оформляли документи. Чотири рази переробляли ми документи. Чотири рази. Коротко, перед одною сесією зняли покривателі Касьян і Вовченко. Ми зустрічали там Ружина. Він сказав, ви не получите в глаза. Касьяна. Последня сесія. Сльозами на глазах прийняла одна комісія. Ця комісія по екології з усієї області. Прийняли одногласно, так? Друга комісія одногласно. Увечері должна бути погоджувана рада, утверждати основні пов'язку дня. Не було її. За півгодини знімається наше питання. Вчора ми були в Черкасах. Продали, подали письмо в прокуратуру, Генеральну прокуратуру. Кой хто держить незаконні землі, покривають їх. Питаємо, чому мовчана? Що случилося? Все було. Ночі під підписю Золотоверхова Віктора Борисовича отсилають по факсу листа зняти з розгляду.
Коли?
двадцять першого на двадцять друге.
Він казав двадцять першого.
Березня?
Да, оце.
Я вас попрошу потім вибачитися.
Я вибачуся зараз перед вами.
Передо мною, передо мною. Якщо ви мені, якщо ви мені покажете листа, якого я направив на обласну раду, де зняти питання.
Борисович, я зараз ви...
От я вам чесно кажу, перед людьми.
вибачуся, я зараз вибачуся, як це те.
От, от я вам кажу, я, я заставлю вас вибачити.
Я і зараз вибачуся, я, якщо це неправда.
Якщо ви покажете мені або людям листа, якого я підписав.
Нам сказав Мовчан.
А якщо цей лист є?
Я вам кажу, я ж знаю, що я підписую.
Нам дав Мовчан, сказав отвіт вчора.
Так а чого ви не скажете, що ви підписали?
Ні, ви, ви бачили цей лист? Я вам кажу, я заставлю вас вибачити.
Борисович, нема питань.
Щоб ви просто розуміли.
Вибачуся, да.
Так, можна мені сказати?
Хвилиночку, хвилинку. По, були ми погоджування рада. Як це можна в одній комнатній квартирі жити три сім'ї? Невістка з зятем, тесть, свекруха і все. Це те ж саме, що вони заставляють мені ліс поділити. Можна розійтися мирно. Я ще скажу питання. Ну я знаю цих мисливців, які полювали, що хочуть взяти, щоб їх судили. Хочуть взяти ці угоддя. Там їх п'ять-шість чоловік, два УАЗика, джип і УАЗик. Все. Прошлий рік стріляли в марті, до марта місяця, і цей рік стріляють.
І продовжують стріляти.
Так і зараз охотяться
І продовжують
І зараз воно
стріляють.
стріляти.
люди кажуть, стріляють.
І це ті, що хочуть взяти ці угіддя.
У їх покровителі є, вони нікого не бояться.
Ружин уже в Райгороді попід хатами їздить.
А буде другий Лозинський, що на Кіровоградщині було, що дитина не піде в ліс.
Даже Кам'янський район достав.
Є пропозиція. Поділимо той ліс. Єдине, вступають вони в У Т М Р, як було раніше, платять взноси, вони незаконно охотяться, їх нема ні білетів, ще й може ружя незаконні.
Платять взноси.
Уступають рохмистрівський колектив, у Константиновці, сідаємо тут за півгодини. Хоча ліс закріплений в межах Балаклейської сільської ради, бо поля його окружають. Ділим, і як ви говорили, Борисович, пожали руки і мирно. Якщо вони підуть на цей крок, то на цій сесії у нас буде, будуть угоддя, угіддя.
У середу, розходячись з кабінету голови адміністрації, я знаю, що ви планували збиратися ще вчора. Вчора мене
Наше прохання розглядається два-три тижні. А якщо напише мисливська рада листа до вас, я нічого не хочу сказати, люди зрозуміють, на другий день у них вже всі документи є. Оце мене одне питання хвилює. Більше нічого, я нічого запитати не можу.
Бо в кого є гроші, в того є влада.
Оце, оце одне єдине питання. Чому і, і чому вони знають всі документи, які ми отримали, а ми не знаємо, які вони отримали. Оце,
Але тут У Т М Р треба
прекрасно знаєте,
ну, оце, оце
залізницю
районна державна
все. Оце одне питання.
перекривати дорогу.
адміністрація,
Оце одне питання. Більше я не задав.
не дивлячись на всі нюанси, намагалася
Хай він відповість не мені.
А тоді заворушиться.
Мені не треба, людям хай доповість.
допомогти всім вам. Але питання, яке зараз вже ви задаєте, це вже за повноваженнями райдержадміністрації.
Це вже не наше. Рішення приймає обласна рада. І я вам говорю, що ті всі порушення, які були з вашого, з їхнього боку, і оті письма скандальні, які ви пишете друг на друга в
З їхнього нема ні одного. А з їхнього ні одного порушення.
Ми не пишемо, ні одного не написали.
обласну раду, не Золотоверхий їх підписує, ще раз говорю, Золотоверхий не підписував жодного письма туди.
Ні одного порушення з їхнього боку.
А всі ті письма, які туди йдуть, воно дограємося ми до цього, і воно буде так, що треба буде збирати нові погодження.
Ну то значить самі підробляють або схиляються на них. Щас, хлопці, йдемо перекриваємо.
Я за цих людей, які пенсіонери.
Знаю, знаю.
І вони не зможуть внести внесок той, що буде в мисливській раді.
Я згоден.
Ви згодні.
Згоден?
Тому я хотів би, щоб оцим людям надали ці угіддя, які отримувалися з тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. І ці люди, їхні діди, прадіди там охотилися. Сьогодні стоїть питання, чи адміністрація підтримує цих людей, чи адміністрація буде підтримувати конкретних людей, яких можна перерахувати на пальцях. І ви це знаєте прекрасно.
Знаю.
Уже це ви не повірили в залі, коли казали, що є колектив, який налічує біля п'ятисот чоловік. Сьогодні зібралися, ви бачите, це частина. Завтра може зібратися більше. І я хотів би, щоб повернулися лицем до цих людей і дали можливість їм далі полювати. Тим більше, все в ваших руках. І все залежить від райдержадміністрації. Районна рада дала клопотання винести на сесію, на розгляд обласної ради. Але чому з'являється лист від адміністрації, який перед самою сесією знімають питання? Тому, якщо ви прийшли працювати для людей, давайте повернемося до них лицем і будемо працювати для них. А ми сьогодні будемо розказувати щось неправильно зібране. Чому тоді пройшли всі комісії? Всі пройшли комісії, питання винеслось на обласну раду, і тільки за одного листочка взяли, все зняли, перечеркнули всіх оцих людей, що стоять.
Напередодні сесії, Володимир Володимирович, ви знаєте, напередодні сесії подібний лист з клопотанням було направлено і від районної державної адміністрації про винесення на розгляд.
Ніхто нас туди не пустить. Ніхто. І оці люди остануться, і не тільки вони, і другі люди остануться, без можливості зайти в той самий ліс. Ми звертаємося до вас, від усього колективу УТМРа, і просимо, передайте, будь ласка, голові адміністрації, голові облдержадміністрації, що ми просимо уклінно.
Давайте я скажу слово.
Ми вимагаємо, а не просимо.
Я, я ще раз вам поясню.
Время просьби пройшло.
Давайте я два слова скажу, щоб ви не мерзли.
Ні, тому що будемо приймати якісь другі міри, тому що це ж цим не це цим не кончиться, оце
Ми вимагаємо.
Давайте я два слова.
якщо.
Я розумію прекрасно, що цим не закончиться. Я хочу, щоб ви розуміли, що рішення, рішення приймається на рівні голови адміністрації, на рівні голови обласної ради, на рівні депутатських.
Зараз іде колегія обласної державної адміністрації. Голова адміністрації виходив сюди, я розумів, про що піде розмова, я розумів всі ваші. Я хочу, щоб ніхто із вас не подумав, що комусь із нас наплівати, я вибачаю за це слово, на п'ятсот людей, чиї діди, чиї діди і батьки ходили і полювали в цьому лісі. Я, ми робили все для того, щоб ваші документи дійшли були до обласної ради.
Вопрос не рішиться тут так.
Перекривати трасу і держати, поки не вирішиться, і все.
Дайте слово сказати голові
землі, чи, чи гроші.
Землі наші.
обласної, обласної організації
Все правильно, я о чому і говорю. Подавати в прокуратуру і хай розбираються.
Перекрить, щоб не пішов Хундай на Київ.
Ви знаєте, я вважаю, що це була цілеспрямована акція на відбір угідь. І хто б не розказав, адміністрація, лісники, ви знаєте, це було вигідно. Перше, Держлісгоспу, вісім тисяч кращих угідь забрано. Без мітингів, легкої подачі адміністрації. Ви знаєте, тут вожді міняються в адміністрації. Один дає погодження нам і дає е, новоспечені організації. Вісім чоловік і п'ятсот п'ятдесят чоловік. То є ж якісь пріоритети. Є закон про полювання. Ми його не порушували, але треба було лісникам забрати вісім тисяч кращих угідь. Нікого не питали, ні постійну комісію не розглядала, нічого. І адміністрація аж долоні заплескала, дала погодження і все. Якщо п'ятдесят п'ять тисяч було закріплено за Смілянською організацією, і пріоритетне право на закріплення, перезакріплення.
Йдемо з ружями чи без ружів?
З ружями прийдемо.
Товариші, дуже борони оці...
Зачехленими!
Ружя ніяких ніхто не брав.
п'ятсот, п'ятсот чоловік вооружених, п'ятсот.
Зачехленими ружями прийдемо.
Два часа.
Не вспінеш з ружом прийти тут, як тебе пов'яжуть і ружо ніхто не пов'яже.
Згідно закону України про мисливське господарство та полювання, стаття двадцять два, встановлено, що переважне право на користування мисливськими угіддями мають користувачі мисливських угідь, які продовжують строк користування цими угіддями. Наші матеріали про надання у користування мисливських угідь подані до обласної ради все двадцять другого березня дві тисячі тринадцятого року на двадцять першій сесії обласної ради. Але двадцять першого нуль третього дві тисячі тринадцятого року з держадміністрації надійшов лист до обласної ради з проханням зняти питання з розгляду. Зрозуміло, що так зроблено на користь мисливської ради. Близько п'ятсот мисливців з Смілянського району і міста Сміли з двадцяти двох первинних організацій другий рік залишаються без полювання в угіддях, якими користувалися з тисяча дев'ятсот
Я сказав, десятидневний строк.
Там указати треба.
Треба указати, щоб там було. Якщо десятиденний строк це не вирішиться, значить ми будемо робити другий мітинг.
За депутата, Тільки що підійшла жінка.